Ось це прикол. Якщо додати альгінат натрію у газовану воду, можна зробити желе. Нічого собі. Який миленький. Привіт, Барбі. Давай грати з тобою. Ав-ав. Який класний будиночок. Ой, щось я голодний. А ось і кухня. Ой, от умора, бачила б ти себе зі сторони. Нічого кумедного не бачу.
Okay.
Годі тобі, диви, що покажу. Це шалений лайфхак. Прикольно, давай перевіримо. Для цього нам знадобиться спеціальний одяг для дослідів та круті захисні окуляри. З мене кола, з тебе склянка. Вперед, колего. Трохи коли в склянку. І ще трохи мені в рот. Ммм, кайф. Прошу, колега. Залік. А ось і альгінат натрію. Так, все нам підходить. Додаємо. На черзі блендер. Дозвольте, я змішаю інгредієнти. А тепер візьмемо миску з водою та додамо туди лактат кальцію. Хоч би лайфхак спрацював. Наберемо трохи газування та опустимо її в розчин. Ось так. Круто! В нас вийшло! Він такий прикольний. Та ще й їстівний. Ммм, це приголомшливо. Скоріше спробуй, Марі. Так, ти права. Це розкішно та смачно. Я все. І я. Нехай все вирішить остання пляшка. Згодна, я буду першою. Це ми ще подивимось. Так, я перемогла. От дідько, трохи не встигла. Фу, Марі, ну і запах. Не розумію, про що ти. Ого! Марі, дивись, який крутий лайфхак. Викладаємо кришки, накриваємо їх папером та прогладжуємо праскою. Та-дам! Перед нами прикольна підставка. Ти думаєш про те саме, про що й я? Потрібно це перевірити. У нас якраз залишилось багато кришок. А в мене й папір є. Чудова квіточка, Марі. Так треба ще й праска. Знаю. Сподіваюсь, бабуся не буде проти, якщо я позичу у неї праску. Хоч би вона не помітила. Ой, гарячий. Те, що треба. Ну що, зараз засмажимо ці кришки. Ну-ка. Не спрацювало. Ану, дай мені. Потрібно тримати довше і сильніше. Досить, досить. Давай подивимось. Ура, ми це зробили! Як круто! Тепер у нас є прикольна підставка. І можна зробити найсмачніший какао. Додамо вершки, посипання та мармеладу. Клас! Смачного, Марі! І тобі.
Ого, прикольно! Черговий лайфхак. Подивимось. Наливаємо в пляшку миючий засіб, додаємо колу і... Вона світиться у темряві. Треба негайно показати це Марі та перевірити. Як же круто! Ой, ні, падаю. Ох, добре, що тут диван. Бо, Ема, налякала. Диви, що в мене є. Це засіб для цього лайфхаку. О, круто, погнали. Ой. Упс, я в порядку.
Okay.
Здається, я знаю, де взяти пляшку. Один момент, і коли тут не стане. Тобі вже вистачить. Ось, потримай. Емма. Все, наливай. Чудово. Тепер накриваємо кришкою і гарненько збовтаємо. Ну що в нас вийшло? Чи ні? Це не працює. Треба вимкнути світло. І все одно без змін. Не лайфхак, а фейк. Що? Ось це так. Якщо налити колу в кавун і додати ментос, можна зарядити телефон? Ема, ти повинна це бачити. Привіт, маля, іди до мами. Ой, тю-тю-тю-тю, хто тут такий солоденький? Ой, Марі йде. Ема, давай сюди, у мене тут такий відос. З розуму зійдеш, дивись. Ось це так. Наразі перевіримо, у мене й ментос є. Ой, тобі аби сміятись. Іди сюди, мій гарненький. Ого, ось це так. Кавун? Яка вдача? Кавун? Звідки ти його взяла? Під столом нічого нема. Марі, як ти це зробила? Не заважай, я намагаюсь його розрізати. Цей ніж занадто малий. Тут треба щось серйозніше. Точно. Пила набагато краще. Пара рухів і готово. А я виріжу серце, як у ролику. Дивись, яке воно гарне вийшло. А ще має бути дуже смачне. Ммм, дай перевірю. Ей, залиш мені. Ну ось, знову ти все з'їла. Час наливати колу і додавати ментос. Давай же. Є. Вставляємо зарядку? Ага. Так, подивимось. Е, телефон, ти взагалі живий? Щось він не заряджається. А ось так.
Yes!
Лайфхак не працює. Дідько. А може ще раз? Ні.
Відкрийте рота і скажіть «А». Очманіти. Серйозно? Вугілля робить колу прозорою? Ні, це нікуди не годиться. Зараз я дам вам ліки. Поки лікар не бачить, я перевірю лайфхак з його аптечкою. Гей! Ля-ля-ля. Марі, ти мене налякала. І мій макіяж зіпсований. Проте я маю аптечку. Бачила новий лайфхак? Ну як тобі? Не знаю. Давай перевіримо. Подивимось. Нам потрібне активоване вугілля. Ось тримай. Давай. Ух ти, прикольно. Знайшла. Побережись. Мамочки. Зараз розтрощу його як слід. Емо, ти чого така боягузка? Сама ти боягузка. Так, час відкрити мою баночку коли. Переливаємо її в прозору склянку, щоб було видно. Лови. Порожньо. А тепер клади вугілля. Зараз. Ого, скільки піни. Так, піни дійсно багато. Але кола не стала прозорою. Ой, забула сказати, треба, щоб пройшла доба. Що? Так довго? О, поваляюсь на дивані. Пограю в телефоні. Отримуй, отримуй, Марі. Ура! Таймер спрацював, як і наш лайфхак. Дивись, Емо. З глузду з'їхати, це приголомшливо. Спробуй витягти цю дощечку. Оп! Марі, твій хід. Ось це прикол, ти тільки глянь. Вішаємо магніт на банки та кладемо між ними монети. Вони висять у повітрі та крутяться. Це просто магія. Ти права, ми повинні це перевірити. Не хвилюйся, кола у мене завжди під рукою. У мене теж. Ще одна посередині. Ей, у тебе там що, шоколадка? Де? Купилася. Шоколадку треба покласти зверху. Гей, а в чому річ? Марія, припини, віддай моє кільце. Ой, це було боляче. Клади вже свій магніт. А в тебе є монети? Звичайно, для мене гроші – це не проблема. От, дивись, яка я багата. Дуже круто. Так, подивимось. Бери їх, як я, і став сюди. Відпускаємо. Ой, як же так? Нічого не розумію. Монети повинні стояти та крутитись. Ну, годі, проте в мене є шоколадка. Поки Ема не бачить, відкушу шматочок. Ох, як смачно. Упс. Хочеш? Давай.
Як же цей трек качає? Що? Ось це так. Якщо перевернути пляшку, вода не виливається крізь марлю? Ні, це нереально. Хоча треба показати Еммі. Який милий смайлик у мене виходить. Ну що ж, саме час перекусити. Я хочу ось це. Ммм, фантастика. Кидай все і дивись сюди. Ого, а це можливо? Потрібно з'ясувати. Давай я вип'ю колу, і в нас буде порожня пляшка. Залиш мені, я теж хочу. Смакота. Ой, давай це зробимо на рахунок три, два, один. От умора. Гаразд, продовжимо. Я накрию горловину марлею, а ти перев'яжи її гумкою. Ой. Ну, буває. Давай тепер нальємо воду до самої марлі. Супер. Пригощайся, Марі. Нам потрібно якнайбільше зубочисток та шпажок. Смакота, так? І не кажи. Готово. Перевертаємо пляшку, щільно затиснувши долонею шийку, і в нас вийшло. А тепер спробуємо вставити зубочистку та не пролити воду. Працює. Це найкрутіший лайфхак, що я бачила. Ми молодці. Could you please... Можна я перша вдарю по автомату? Звісно, мила. Ого, який важкий молот. Зараз дійде до ста. Ну ось. Ого! Чітос! Бачили, що в мене є? Ого, ще й призи дають. Далі я. Нині я покажу максимальну міць.
Amen.
Непогано.
Awesome.
Ну, не знаю. Більше за мене вже ніхто не зробить. Як багато чітоса. Розійдіться. Зараз бабуся як вдарить, так вдарить. Цей ваш молот зовсім пушинка. Розганяємось і бум! Ось, дійшла до соточки. І де ж мій чітос? Ой, ні, акуратніше. З глузду з'їхати скільки чіпсів. Оголошую сто шарів їжі челендж. І що це? Червоний перець? Простіше простого.
Okay.
А мені зовсім не простіше простого.
No.
Як я така маленька з'їм таку велику купу перцю? Зараз я доведу тобі, що в цьому перці немає нічого страшного. Можна сказати, що він навіть дуже смачний. Ну ось і все, без проблем впоралась.
Cool.
Ой, спекотно стало. Але все в порядку. Венздей, продовжуй.
Okay.
У мене лише десять червоних перчиків. Кажуть, що їх навіть сам диявол не може з'їсти. А я схожа на диявола. Він мій дядько по батьковій лінії. Але зараз не про це. Які ж ви все-таки боягузи?
Ну що ж, час приступати. Ох, на смак, звісно, не цукерки, але теж непогано. Ох, як вона це робить! Залишилось трішки і готово. Так, відчуваю, що зловісне полум'я ось-ось вирветься назовні. Мила моя, ти вся червона. Ай, руку опекла. Давай, бабуся тебе трохи остудить. Ох, дякую, бабуся. Келі, успіху. А раптом в мене є суперздібності у вигляді перенесення гострого. Ні, очевидно, що таких здібностей в мене немає. Давай, дорогенька, ти впораєшся. Головне їсти та не думати про їх кількість. А у вас було відчуття, що в шлунку лава? О, ні. Врятуйте! Ого, Келі, ти далеко? Здається, в космос. А тут, виявляється, прикольно. І я справді хочу вище. Зараз дізнаємось, де там Келі. Як же тут гарно. Келі стала космонавтом. Кукурудзинка. І як її їсти? Десять зернят.
Okay.
І що з ними робити? Ціла чаша із зернами попкорну. Але починає Венздей. Без проблем. Я просто з'їм це зернятко і все. Ні, надто тверде. Треба поміркувати. Знаю, мій улюблений пальник виправить цю ситуацію. Мамочки. Ми ж зараз горимо. Бабуся, не залишай мене з нею. Ви чого тут усі розкричались? Я просто приготувала собі попкорн. Скоріше гасити полум'я. Ой, вже нічого не горить? Ну, добре. Бабуся, я тепер вся мокра, а моя попкорнка так тим паче. Тепер вона зовсім не смачна. Можете продовжувати. Добре. О, до мене прийшла ідея. Свої десять попкоринок я приготую більш безпечним шляхом, ніж це зробила Венздей. За допомогою праски. Покладу зерна в дірочки, звідки виходить пар, і готово. Ммм, як смачно. Але хотілося б більше. Добре, Келі, тепер ти. Давай. Так. Придумала. Куди це вона пішла? Я вже тут. І я не з порожніми руками, а з апаратом для попкорну. Важкенький. Тепер треба засипати зерна всередину і дочекатись, коли вони приготуються. Який же він апетитний.
Смакота. Я хочу приготувати одразу все. Та не бійтесь, все під контролем. Ой, мій апарат, тільки не ламайся, прошу. Мамочки, ні. Мій попкорн. А казала, все під контролем. От тепер і їж це. Та легко. Чупа-чупс кумедно. А в мене їх аж цілих десять. А у мене сто чупа-чупсів. Дівчата, як мені одній з'їсти таку гору? Ой, Келі, у тебе лише один. Ну і починай. Може, й один, але самий смачний. Гей, а як його відкрити? Ну ж бо давай. От противна маленька цукерка. Ой, паличка відірвалась. Ну і добре, невелика втрата. Ммм, смакота. Але дуже мало. Венздей, тепер ти. Звісно, я. У мене цілих десять чупа-чупсів, але для початку потрібно подумати, як швидше з'їсти їх всі одразу. Знаю. Для початку позбавлюся від фантиків. А тепер мені знадобиться мій улюблений молоток. Б'ємо з усієї сили. Карамельну крихту буде їсти набагато легше. Ой, ой! Чудово! І пар випустила, і діло зробила. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийшло. Виглядає дуже апетитно. Отак. Вважаю, що експеримент вдалий.
Nice.
А тепер викину все зайве і можна засипати весь смаколик до рота. Це жахливо смачно. Бабуся, можете продовжувати.
Okay.
Добре. Залишилось вигадати, як мені це швидко з'їсти.
What?
Що, Келлі? Я допоможу тобі позбутися від упаковки. Зараз все здуємо. Ой, пробач, бабуль, у мене, мабуть, трохи збився приціл.
Oh no!
Ох, Келлі. От тепер точно все здую. Фантики на моїй половині столу. З вогнем граєш, Келлі. Дякую за допомогу, далі я сама впораюсь. Ой, як апетитно вони виглядають. Навіть дуже смачно. Бабусь, а може поділишся зі мною?
No.
Ні? Не думала, що ти така жадібна. В моєму житті ніколи не було стільки чупа-чупсів. Ой, здається, вони всі застрягли. Не можу витягти. Келі, допоможи бабусі.
Okay.
Ну, давай спробуємо. Я тягну, а ти рота ширше відкривай. Давай же. Не виходить. Венздей, допомагай. Тобі потрібно тримати голову бабусі, доки я буду тягнути. Ще трохи.
Вийшло. О, ні, моя нова щелепа. Давайте вдамо, що ви цього не бачили. Ось так. Все на своїх місцях, можна продовжувати їсти чупа-чупси.